В цьому ж є правда. Правда саме в станові. Просто життя нам якби допомагає не затримуватися в станах, які нас не розвивають. <laughs> Тому нас і накриває те все, що нам потрібно проявити в собі. І коли воно накриває, його, щоб воно наступного разу не, не накрило, його потрібно розгледіти, побачити. Ну, коли вже можеш ним керувати, ну, в сенсі там змінювати свій стан, а, там навіть можеш просто відступити від цієї хвилі, хай вона пройде. Ну, це вже означає, що ти вже бачиш його, що ти це бачиш, ти можеш його, а, скажімо так, цей потік або піти з ним в взаємодію, а, або пропустити його, коли ти його просто, ну, тобі не цікаво вже в цьому знаходитись. Тому що коли ти цього не бачиш, ти просто в цьому знаходишся, тебе воно накриває, і ти тільки його пізнаєш. Барахтаєшся. А, ну як барахтаєшся, таке обезцінення. А, живеш, по суті. Живеш, пізнаєш, взаємодієш, проявляєш себе. Завжди проявляєш себе. А от уже коли набридає, думаєш, та скільки можна? Думаєш, так, все. Треба, я, я змінюю свій стан. Я виходжу з цього. От е, індикатором є ще, типу, хочеться змінити обставини, хочеться змінити декорації, місце. Воно дуже допомагає, звісно. <laughs> Багатьом полегшує, але не завжди це вдається, правда ж? <coughs> Тому що обставини часто складаються так, що якби змушують нас пройти цей досвід, пізнати цей, цю ситуацію і якби е, пройти свою еволюцію. Тому що коли ти легко можеш змінити декорації і, і, і відповідно е, якби вийти з ситуації якоїсь, із, вийти з цього стану, ну, це означає, що це, ну, це так. Це, ну, не, не складно для тебе. Відповідно, і уроку тут як такого немає. А от коли ти не можеш вийти з якогось, з якихось декорацій, це означає, що вони тебе тримають саме для того, щоб пройти це, побачити це, заглибитись у це, проявити це.